Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо цій порі. Ми починаємо програму сьогодні зранку на хвилі Українського радіо. І е, я не думаю, що хтось здивується. Звісно ж, ми будемо говорити сьогодні про F шістнадцять, саме про ці літаки, які від учора офіційно, підкреслю ще раз, офіційно в Україні. Вчора в День повітряних сил відбулася, так би мовити, презентація, наскільки про це взагалі доречно говорити в умовах війни, цього, цієї платформи, дозволю собі сказати, повітряної в українському небі, і вже деякі зразки озброєні на підвісах під крилами ми побачили, тому я думаю, що сьогодні можна трошки більше поміркувати про ці літаки, і ми про них будемо міркувати з засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу України Збройних сил України в шостому-десятому роках, пан Ігор Романенко з нами на зв'язку. Вітаємо.
Вітаю вас.
Доброго ранку, пане Ігорю. І одразу до F шістнадцять, які вже офіційно в Україні, які виконуватимуть свої завдання. Зараз, звісно, всі чекають інформації про те, як, де і е, з якою ефективністю використовуватимуться ці літаки. Поза тим, навіть є інформація, що, мовляв, вони вже були задіяні, росіяни полюють на них. Отже, F шістнадцять, наскільки та кількість, яку ми отримали, зможуть вплинути на перебіг подій, де саме і як саме?
В першу чергу треба говорити про те, що цей процес почався, це дуже важливо. Новий вид озброєння авіаційного, який входить до складу повітряних сил, день яких учора відзначалася, і офіційна презентація, дійсно, що вони вже тут. І оскільки два роки Україна боролася за те, щоб це відбулося, щоб зайшли ці літаки, це означає нові можливості для наших сил оборони України по напряму, як мінімум, протиповітряної оборони, підсилення потенціалу, а також нанесення ураження <clears throat> по наземним об'єктам ворога. І це важливо, принципово, в тому числі це повинно допомогти в боротьбі з керованими авіаційними бомбами, які з минулого року ми бачимо, що досить дошкуляють нашим оборонцям, і треба розробляти підходи, треба шукати засоби боротьби з такого виду озброєнням ворога. Тому це знакове явище. Питання по кількості, безумовно, вона нас не влаштовує, виходячи хоча б з того, що навчались у нас десь двадцять пілотів, і тут треба далі якби займатися. Керівництво воєнно-політичне намагається це робити для того, щоб розширювати кількість пілотів. А крім того, треба згадати про те, що є такий напрям роботи, як залучити по світу пілотів, які давали згоду на те, що будуть допомагати Україні. Але <clears throat> на боці такого підходу стоять американці і поки не йдуть на зустрічі і якби в цьому напряму. Тобто нам потрібні пілоти, нам потрібно розширення кількості е, літальних апаратів, літаків чотири плюс покоління з їх можливостями, і окрема тема по їх можливостям, тобто авіаційне озброєння, яке надається. Поки ще воно таке, що ракети близької дії А М дев'ять, старі, старі А М сто двадцять на дальності сто п'ять кілометрів, які виконують, але з, з цією зброєю успішно можуть виконувати завдання щодо знищення крилатих ракет ворога, а також баражуючих боєприпасів в народі «Шахед». Тобто це нові можливості на початку, а за рахунок того, що зайшли там десять літаків, наприклад, буде формуватися система обслуговування, забезпечення, ну і по великому рахунку застосування такого виду нового озброєння з новими можливостями для наших оборонців.
Я тут хочу запитати вас, пане Ігоре, таку річ. Отаке застосування F шістнадцять як засобу протиповітряної оборони, ну чи, знову ж таки, платформи для засобів протиповітряної оборони. Світ щось подібне знає, чи це, так би мовити, вимушений крок з огляду на ті додаткові обставини, ну, у вигляді, наприклад, російської П П О по лінії бойового зіткнення? Як раніше його в світі використовували? Ну, точно ж не тільки як П П О.
Ну, по-перше, його розробляли як легкі винищувачі, файтер. Американці, це про сам про себе говорить. А винищувач – це елемент, це дальня рука будь-якої системи протиповітряної оборони. Це його пряме призначення. Але є елементи універсальні, які полягають у тому, що він може нести озброєння, повітря, земля, і за рахунок його застосування може наносити удари по наземним цілям. Ну, ми знаємо, це озброєння і до того заходило, це не спеціально під цей літак. І наші пілоти використовували з літаків міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, наприклад, протирадіаційні ракети «Харм». Але є різниця, якщо це робиться з літаків радянських, то фактично фізичне просто підчеплення до літака і потім скид. І за рахунок такого вони діють, вони ефективні, але ефективність дії зменшена з точки зору дальності, з точки зору точності. А якщо застосовуватися ці харми саме з літака F шістнадцять, який е, розроблявся під це, чи навпаки боєприпас розроблявся цей, під цей літак, то підвищується і дальність, і точність, а це значить, означає, що і в цілому ефективність застосування цієї авіаційної зброї. Тобто, безумовно, він нас цікавить і буде в подальшому здійснюватися і застосування його як платформа по, по зброї повітря-земля. Для нас це дуже важливо теж, тому що важка ситуація на фронтах, особливо на східному, і нам потрібна підтримка дій наших сухопутних військ.
Я хочу повернутися до ваших слів про е, ініціативу пілотів не з наших країн. Ми знаємо, що в нас є іноземні легіони, там на різних умовах також задіяні представники армій різних світ, різних країн світу, але щодо пілотів, чи є можливість, можливо, сформувати і ось такий загін іноземних пілотів? Це питання може бути опрацьоване, чи воно, ну, взагалі не розглядається?
Дивіться, фактично юридичне питання навколо цього, воно опрацьовано, і ви самі про це говорите, і вже не, не перший рік, що воно в межах країни вирішено, причому на міжнародних підходах. Більше того, ми пам'ятаємо, на першому році були заяви відповідно американських пілотів, там, які в відставці, не обов'язково етично українське коріння, щоб вони мали, але таких пілотів достатньо було і заяв і в Америці, Канаді, Австралії, по світу. Але тут позиція американців, що так якби опосередковано, хоча це невірно, ми можемо йти по шляху не брати громадян Сполучених Штатів, а брати по світу і вирішувати це питання. Цей шлях на нарощування наших можливостей. Більш того, я шукаю якісь історичні аналоги, як діяли ця держава Сполучені Штати в Другій світовій війні, як вони діяли в локальних війнах, так в Другій світовій війні. Ми пам'ятаємо, що все ж була протидія і боротьба, наприклад, китайців з японцями, і китайцям на той час американці допомагали літаками, передавали і, значить, надавали можливість їх пілотів, значить, вести бойові дії на цих літаках, таким чином допомагати китайцям. Тобто є багато історій, коли, значить, американці допомагали на той час якійсь структурі, якійсь державі, а потім все це оберталося досить непросто. І зараз Америка шукає шляхи, як протистояти тому ж Китаю глобально. Вот. Но це інша історія, а нам про своє. Нам треба масштабувати кількість цих можливостей. Крім того, американці, якщо у них є, ну, проблеми, ну, проблеми які? Європейці, це ж літаки всі поставлені з Європи, поки американці не зробили для цього по, по літакам що-небудь. От, тому, якщо там важко і вони, значить, озираються весь час на Російську Федерацію, як би їх там додатково не збудоражити і посилити ескалацію, то це можна вирішувати на надання дозволів, наприклад, шведів на Гріпен. І цей проект півроку назад вони фактично, ну, можливо, трішки менше зупинили, а тут є можливості збільшення кількості. Не стали з цим рахуватися поглядами американських і французів. Ми знаємо, що навчаються наші пілоти, і президент Франції сказав, що до кінця року міражі будуть в Україні. Тобто є різні погляди наших союзників. Ми взагалі повинні пам'ятати, що найбільш важливе – це погляди наших громадян, українців по ситуації в Україні, а союзників, ну, добре, що у нас їх багато, але у них свої є погляди на ситуацію, і треба, щоб вона наближалась до наших в інтересах без, безпосередньо самої України.
Тут є, знаєте, що, пане Ігоре, пригадав? Я пригадав радянський анекдот про в'єтнамського льотчика Лісіцина. От, зрештою, практика передачі разом з літаками і пілотів, вона була, так би мовити, по обидва боки залізної завіси.
Так, так.
Про це теж варто пам'ятати. І є ще одна річ, яка не залежить насправді від того, які саме будуть нам передані літаки. Чи це будуть міражі, чи це будуть гріпени, чи це будуть додаткові F шістнадцять. Це захист аеродромів, у тому числі тилових, від російських прильотів. Чи вистачить, чи можуть бути аеродроми захищені самими ж літаками? Чи це треба їх кожен раз піднімати в повітря, чи існують ще якісь засоби там у вигляді закопування в землю ангарів, чи ще чогось, можливо, про що ми навіть не можемо собі уявити, щоб захистити ці літаки, які у нас будуть стояти на аеродромах?
Це чогось полягає в комплексному підході. По-перше, треба мати на увазі, що літаки, які заходять, ну, вже F шістнадцять, і ті ж Гріпени і Міражі, це літаки покоління четвертого, тобто вони можуть виконувати завдання проти цілей аеродинамічних, щодо знищення аеродинамічних цілей ворога, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні літальні апарати. Вони збивати е, ракети балістичні не можуть. Значить, якщо прикривати аеродром, де знаходяться такого роду літаки, треба мати зенітно-ракетний комплекс е, з протиракетними можливостями, такі як Петріот чи САМП-Т, які у нас одиниці. На жаль, якщо прикривати, то, то це якби треба дві батареї, тобто дві батареї на один аеродром. Зрозуміло, що у нас немає таких можливостей, тому нам треба застосовувати той досвід, який ми маємо два з половиною роки по застосуванню радянських українських літальних апаратів, і це зберігання на різних майданчиках, ділянках шосе, дорогах, ну, де можуть скрізь використовуватися, і змінювати місце знаходження. І в зв'язку з цим, в тому числі питання було у вас, а де ж ці знаходяться, чи дислокуються F шістнадцять, Про це говорити не треба. Це і стало, ну, зараз це ж довгоочікувана подія, де ж вони, які вони, і цю інформацію знімати і видавати не треба, але треба на телефонах установлювати застосунок Є П П О, завдяки якому знімати всі літальні апарати, які пересуваються, там двома тисками на кнопку цю інформацію скидувати, і автоматично буде з'являтися на підрозділи протиповітряної оборони, які буде виявляти цей засіб і його знищувати. Оцім можна допомогти. Тобто чітко треба знати, яким чином здійснюється допомога повітряним силам, сил, в цілому силам оборони України, і де буде шкода.
Дуже багато служб працюють на те, щоб знищувати логістику, знищувати склади росіян, зокрема ГУР, Ес Бе У, Зе Ес У, в спільних операціях окремо е, показують те, що можна зробити, проводять ці операції. І одна з останніх – це третє серпня, в ніч на суботу, було завдано удару по аеродрому Морозовську у Ростовській області. Там і Пе Пе О були системи, і авіаційна техніка, і склади з кабами, як зазначили у Генштабі. Чи можемо ми відчути наслідки ось таких ударів? Бо здається, що ну, в росіян дуже багато ось цих складів, дуже багато різних можливостей або приховати свою техніку. Поза тим, їм теж потрібно все одно підтягувати її ближче до кордонів, а отже вони потрапляють у приціл наших сил оборони. Отже, наскільки це важливо, як відчутно ми можемо оцінити результати, зокрема, цієї атаки на Морозовськ?
Ну, я хочу сказати, що в свій час молодим офіцером починав службу в радянському армії, і саме в цьому регіоні, Ростов-на-Дону і навколо нього, там Таганрог, Батайськ, значить, ну і так далі. І уявляю цю значить, місцевість і розташування. Багато з цих пір вони з радянських часів використовують і зараз, і системи протиповітряної оборони, і споруди відповідне заглиблення є і так далі. Тому нашим, ну, роблять наші дорозвідку всього цього, виявляють і наносять удари в першу чергу там, де дислокуються літальні апарати, ті ж Су тридцять чотири, які є носіями керованих, наприклад, авіаційних бомб. По цьому аеродрому, про який ви говорите, говорите, втричі, третій раз наноситься удар, і це дуже важливо. <clears throat> Наносяться удари і по аеродрому в Криму, тобто, наприклад, завдяки такій системній дії в Криму вже там із п'яти найбільш активних аеродромів два фактично нормально не працюють. І той аеродром, про який ви говорите, і аеродроми на півдні, з які злітають, та найкоротший шлях до підтримки літальними апаратами ворожих сил, які діють у нас на півдні, це принципово важливо, і ми бачимо, як здійснюється реалізація цього принципу об'єктивного ведення, підготовки ведення війни, постійне враження і тиск на ворога. Ефективність теж бачимо, тому що там виводяться зі строю, ну, і знищуються і склади відповідно з озброєним, і резервуари з паливом, пожежі, які, і безпосередньо літальні апарати, а також система наземна, інфраструктурна, яка забезпечує цю діяльність. А починається, до речі, з того, що скрізь, де розробляються такі бойові дії, знищуються засоби, в першу чергу, протиповітряної, протиракетної оборони, для того, щоб потім наші засоби ураження з більш ефективно досягали цілі і її знищували.
Пане Ігорю, і тут не можу не згадати іще залізницю, яку росіяни таки збудували з Ростова до Маріуполя. Зокрема, Петро Андрющенко про це повідомляє, каже, що вона проходить через Гранітне і Маловодне і може істотно покращити логістику росіян. Ми про це знали, ми спостерігали за тим, як будівництво триває. Що далі? Тобто, наскільки ми можемо дозволити їм користуватися цим шляхом? Бо я розумію, що залізничників у них багато, про це різні експерти говорять, що вони швидко можуть відбудовувати, але невже це такий патовий для нас, патова ситуація з залізницею?
Ну, по-перше, це відображає той факт, що вони це робили в зв'язку з тим, що Керченський міст побудований, помпезно представлений, він нормально функціонувати не може і логістично забезпечувати дії військ в Криму і на півдні.
ефективно не може. І в зв'язку з цим вони зайняли цією дорогою. Це теж важливо, тому що чим далі, тим більше Керченський міст буде таке архаїзм, який так чи інакше буде, я думаю, виведений зі строю, щоб функціонування його зупинилось взагалі. Але поки побудували цю залізницю, це безумовно підвищує потенціал логістичного забезпечення, але у нас є засоби, якими ми можемо впливати. Це і бойові ударні дрони, це і комплекс той же «Нептун». Вот. Ну і оскільки це на територію, ми б'ємо також і американськими атакамсами на, на дальності, де є можливість там сто кілометрів, скажімо, і керівництво бореться за те, щоб знімали заборони відповідні, і цей радіус дії збільшувався. Тобто, безумовно, залізниця – це ціль воєнна, по якій здійснюється логістика, і по ній будуть наноситися відповідні удари з нашого боку для того, щоб знижувати цей потенціал забезпечення дій російських військ.
Про збиття гіпотетичне крилатих ракет росіян з території Польщі, про яке ми вже теж достатньо довго говоримо. Про F шістнадцять говорили понад два роки, зрештою вони долетіли в Україну, хай навіть і не в тій кількості, але долетіли. Про гіпотетичне збиття поляками ракет, які летять принаймні в їхній бік на захід України, теж говоримо довго. Чи договоримося? Зрештою, ніби польська сторона говорила про такі наміри. Потім міністр національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш, так би мовити, спростував такий намір. Що буде далі, на вашу думку?
Ну, далі треба полякам і румунам боротися за виконання своїх законів національних на території своїх держав щодо захисту своїх держав. Американці ж тиснуть не тільки не дають можливість спільно з, з українцями знищувати засоби повітряного нападу російські, які діють і будуть проходити через Україну, які залітають в всі країни. Так вони ж не дають застосовувати свої засоби протиповітряної оборони цих держав по знищенню. І тому їх там генерали, ну, політичне керівництво цих країн під тиском американців, значить, не виконує ці завдання свого законодавства. А щоб якось пояснювати ситуацію, звалюють все це на чергових генералів, які говорять абсурдні речі, що вони знали, що засоби залетять і вилітять, і нічого не буде. Хоча ми бачимо, що баражуючі боєприпаси і крилаті ракети, вони заходять, підриваються, і в Польщі взагалі загинули. Так от, першим кроком буде, і зараз поляки якби сформулювали більш рішуче, тому що на Вашингтонському саміті, який Байден так проголосив потужно, що буде допомога Україні, яка звелася до того, що батареї «Петріот» ми шукали півроку сім штук для того, щоб підсилити, а він сказав, що буде представлено п'ять, а зайшли тільки батареї з Німеччини. І де тут якби, ну от, разві що F шістнадцять після двох років всіх цих подій навколо них, значить, все ж зайшли і починається їх застосування, скажімо так. Так от, що полякам, що румунам, починати з того, щоб вони мали право в своїй державі захищати, значить, свою територію, виконувати завдання з протиповітряної оборони в своєму небі і знищувати. А вже наступний крок, щоб це робити спільно, ми готові і організаційно, і технічно, і домовленості попередні були з керівництвом воєнно-політичним цих держав. Але все це руйнує американська позиція, на жаль, на поточний час.
На жаль, нагадаю, що Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник керівника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках, був на зв'язку з Українським радіо.